Я вітаю вас, малята! Обійміться, посміхніться, один з одним не сваріться. Я знаю, що ви любите подорожувати. А чим найчаще подорожують? Так, подорожують літаками, потягами, кораблями. Пропоную вам сьогодні подорожувати потягом. Їде потяг через гай, я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікав, нас маляток зачекав. Сідаємо у потяг та вирушаємо у подорож. Але спочатку зробіть доріжку з іграшок або коробочок.
Крокуємо на місці. Крокуємо на носочках. Так, пішли на носочках. Переступаємо через перешкоди, високо коліно підіймаючи. Переступаємо. Побігли. Зупиняємо потяг. Вдих, видих. Вдих, видих. Руки в сторони, вгору, в сторони униз. В сторони вгору, в сторони униз. Крутяться колеса потяга. Махаємо у віконечко. Повороти вліво, вправо. Вагончики хитаються, руки на поясі, згидаємо по черзі ліву, праву ніжку. Згибаємо. Зупинко присідаємо, руки на поясі. Швидкий у нас потяг, руки на поясі, стрибки з поворотом кругом. Швидкий потяг. Отак. На місці стоп, руки вгору, вдих, видих, вдих, видих. А тепер пасажири проїдуть у потязі по містечку, перестрибнуть через ямки і навчаться вкладати багаж. Ідемо по стрічці, руки в сторону. Тепер перестрибуємо з обруча в обруч. Так, стрибаємо. О, і м'ячик підкидаємо двома ручками. З хлопком підкидаємо. І однією ручкою.
Молодці! А зараз дуже цікава гра. Чух-чух, паровозик, він біжить, гойдається, охає, старається. Так і так, і стоп, зупинка, плесканівка, плескаєм в долоньки. Далі поїхали. Чух-чух, паровозик. Він біжить, гойдається, охає, старається. Так і так, і стоп, зупинка. Та стрибанівка. Пострибали. Далі їдемо. Чух-чух-чух, паровозик. Він біжить, гойдається, охає, старається. Так і так, і стоп, зупинка, танцюванівка. Молодці! Чи сподобалось вам подорожувати потягом? Головне, залишайтесь здоровими. Гарного вам дня! До побачення!